Усім вітання, мої дорогенькі! Всі ми звикли поєднувати куряче філе з ананасами. Є безліч цікавих рецептів, але саме цей підкорює своєю простотою та вишуканістю. А що цікаво, без жодної краплі жиру. Все будемо готувати на воді. Головний продукт нашої страви – це куряче філе. Обираємо найсвіжіше, воно має бути пружне на дотик з ніжно-рожевим відтінком. Саме свіже м'ясо гарантує соковитість та ідеальну текстуру. Обов'язково промиваємо його під прохолодною водою та обсушуємо паперовими рушниками. Частину маленького філе відрізаємо. Тепер розрізаємо кожне філе вздовж на 3 порції. Для цього беріть гострий ніж, тому що філе досить м'яке і тупе лезо може пошкодити текстуру м'яса, роблячи краї нерівними. Гострий ніж дозволить акуратно і рівно розрізати філе, зберігаючи його форму. До того ж не буде небажаного розриву волокон, страва буде мати естетичний вигляд і рівномірно пропікатися. Не поспішайте, це гарантує вам ідеальний результат. Також для цієї страви не використовуйте заморожене філе, тому що при розморожуванні м'ясо втрачає значну частину свого соку. Таке філе буде менш ніжним, сухішим і гірше вбиратиме смаки інших інгредієнтів. Після розрізання кожен шматок має зберегти свою щільність і бути приблизно однаковими за товщиною. Далі кожен шматок філе потрібно відбити. Кладемо м'ясо під харчову плівку або звичайний пакет, так уникнемо розривів м'яса і нічого не буде розлітатися по кухні. Ніжно, але впевнено відбиваємо кожен шматок тільки з однієї сторони. М'ясо стає м'яким, не надто тонким і гарно тримає форму. Далі підготуємо ананаси мариновані, додамо трішки тропічного настрою до страви. Сік зливаємо в окремий посуд, він нам потрібен для запікання, а самі ананаси нарізаємо дрібніше. Обирайте ті ананаси, які вам подобаються, перевіреного виробника. Головне, щоб вони були смачні. Їх соковитість і солодка кислинка додадуть страві незвичайної ніжності. Нарізати їх дрібніше потрібно, тому що їхній смак насичений, а в поєднанні з ніжним філе має бути все гармонійно. Ананаси і куряче філе поєднують часто. Ананас не тільки додає страві екзотичного смаку, але й завдяки своїм природним кислотам робить куряче філе ще м'якішим і соковитішим. Ананасовий сік виступає як маринад. Тепер підготуємо сир. Обираємо моцарелу. Її потрібно натерти на терці з великими отворами. Щоб зробити цей процес зручним і сир не прилипав до терки, зовсім трішки змащуємо її олією.
Такий прийом допомагає зберегти текстуру сиру, він легко натирається, ми отримуємо рівномірні сирні смужки, які плавитися будуть теж рівномірно. Продукти всі підготували, м'ясо після вибивання теж відпочило, залишається все скласти разом і запекти. Викладаємо філе на деко, акуратно розподіляючи його, щоб шматочки не торкалися один до одного. Тут хочу зазначити, що деко і саме філе не потрібно нічим змащувати. Перед тим, як відправимо страву у духовку, додамо соку з ананасів і трішки води. В цій рідині буде філе запікатися. Будьте з нами до кінця і переконайтеся, що не потрібно додавати жирів. Тепер філе приправляємо, солимо та перчимо наші шматочки. Саме простота цих спецій дозволяє максимально підкреслити природний смак ніжного курячого філе. Тут не варто перебивати його складними прянощами чи великою кількістю приправ. Основний акцент має залишатися на соковитому м'ясі та свіжості начинки. Акуратно втираємо спеції у філе пальцями, щоб вони краще проникли в його текстуру. Тобто рівномірно розподіляємо сіль і перець тонким шаром по всій поверхні кожного шматочка. Цей мінімалістичний підхід не тільки збереже смак філе, але й створить гармонійний баланс із солодкими ананасами, ніжним сиром та кукурудзою. Викладаємо ананаси на кожен шматочок курячого філе. Наступний штрих – кукурудзяна яскравість. Щедро посипаємо поверх ананасів. Відкривши баночку, обов'язково спробуйте золотисті зерна, вони мають бути м'якими. Тверда кукурудза не запечеться у духовці, її смак таким і залишиться. Все має бути ніжно, прослідкуйте за цим. Кукурудзяні зерна стануть не лише смаковим акцентом, а й зроблять страву яскравою, ситнішою та апетитною. А тепер смачне завершення – сир. Обираємо моцарелу, адже її ніжність і здатність тягнутися робить страву особливою. Стараємося акуратно викласти сир посередині, підправляємо з країв, щоб він не пригорів. Майте на увазі, м'ясо під час приготування буде змінювати форму, буде зменшуватися, скорочуватися, а сир в свою чергу плавитися, тобто він буде розтікатися. І щоб сир не стікав на деко, викладаємо посередині і навіть залишаємо краї філе голими. Вже під час запікання сир сам рівномірно розподілиться по кожному шматочку, створюючи апетитну золотаву скоринку.
Для цієї страви моцарела добре підходить, вона має м'яку текстуру та ніжний смак, що гармонійно поєднується з іншими інгредієнтами. Звичайно, якщо у вашому холодильнику є голландський сир, він також підходить, але це буде не так ніжно, як з моцарелою. Якісний сир додасть страві завершеного вигляду і гармонійного смаку. Також перед додаванням сиру можна трішки додати майонезу або сметани. Ми пропускаємо цей етап, щоб страва залишалася легкою та дієтичною. Після святкових днів та важких наїдків організм потребує відпочинку. Але повірте, філе буде неймовірно соковитим завдяки ананасовому соку. Тож вливаємо сік просто на деко, розмішавши його із звичайною водою. Ця рідина створить паровий ефект і допоможе грудці зберегти свою соковитість. Запікаємо страву в розігрітій до 180 градусів духовці приблизно 25-30 хвилин. Температуру не збільшуйте. При такому градусі сир розплавиться рівномірно і не пересушиться. Як тільки сир трішки присмажився зверху, перетворився на золотисту ковдру, страва готова. Виймаємо з духовки. І тепер погляньте на деко. За 30 хвилин все гарно запеклося. Додавання жирів абсолютно не потрібне, навіть рідина вся не випарувалася. Головне, дотримуйтеся температурного режиму, тоді нічого не пригорить і все рівномірно пропечеться. Солодкий сік з ананасів теж не пригорів. Ця запечена грудка з ананасами чудово підійде як до святкового столу, так і для сімейного обіду чи вечері. Так, страва з ананасами уже звучить солодко, і навіть, можливо, когось це відлякує і не всім підходить, але хто спробує, повірте, вже точно не відмовиться. Така запечена грудка виходить дивовижно ніжною та ароматною, а зверху її покриває золотиста сирна скоринка. Ананаси додають екзотичного акценту. Куряче філе з ананасами вийшло неймовірно ніжним, соковитим і з легкими тропічними нотками. Дуже м'яке, не перепечене, не пересушене. М'ясо добре увібрало смаки начинки, сир залишається м'яким і тягучим. При цьому присутня скоринка, яка додає цій страві завершеності та шарму. Страва є повністю самостійною. Вона тішить не тільки своїм смаком, а й швидкістю приготування. На нарізання, відбивання філе та збирання інгредієнтів ви витратите приблизно 10-15 хвилин. Далі відправили у духовку. У процесі запікання не берете участі, тільки фіксуєте час і слідкуєте за ним, займаючись при цьому іншими потрібними справами. Надзвичайно проста та швидка у приготуванні страва, яка виглядає шикарно і неймовірно смачна.
Тут немає зайвого жиру, а кожен інгредієнт гармонійно доповнює інший, створюючи збалансований і легкий смак. Страва зберігає природну ніжність курячого філе та легку солодкість ананасів. Виходить корисно, поживно і ще й дієтично, тож готуйте з любов'ю до себе та рідних. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки.